Оцю рослинку я купила для Емілі, моєї доньки, для того, щоб вибачитися. Вона дуже гарна, це улюблений колір Емілі, і я думаю, що Емілі, звичайно, сподобається, але я сумна, бо сьогодні в дитячому садочку трапилася ситуація. В принципі, вона така маленька, але для мене вона важлива, я відчуваю себе зрадником якимось для Емілі, бо я пішла, коли вона плакала, і хоча я не планувала так, я хотіла, щоб сьогодні саме, і взагалі так може кожен день робити, 5 хвилин залишатися з нею, ну скільки їй доведеться, можливо, трошки більше, можливо, 10 хвилин, але я от прийшла, я з нею перебуваю в дитячому садочку. І до нас через 3 хвилини підходить вихователька і каже, типа так, о, ти вже граєшся добре, Емілія? Да-да, говори мамі пока. Не можу, я чогось, і вона дуже хороша вчителька, але я не розумію цю систему, чого я не можу просто залишитись трошки більше. І мені довелося просто сказати пока. Я її обняла, звичайно, Емілічку, але вона так почала дуже плакати. Вона не хотіла, щоб я уходила, бо я тільки привела її, ще 3 хвилинки тільки пройшло, і я повинна вже йти. Вона каже, типа, sag Mama tschüss. Я должна була сказати tschüss, долбаний tschüss. Я дуже шкодую, я дуже розлючена, і ще розлючена, напевно, на себе, бо я повинна була сказати, що ні, я домовилася зі своєю донькою 5 хвилин побути, і мені, ну, не те, що не важливо, мені треба було просто проговорити цей момент. Може я ще на 5 хвилин залишитись? Тільки 5 хвилин дайте мені. Все. Я цього не зробила, і я злюся і на себе, і я дуже переймаюсь паралельно за цю ситуацію, що я дуже переймаюся за адаптацію Емілічки, бо їй скоро взагалі до школи йти. Я дуже переймаюся, і я хочу, щоб у неї все було добре. І це моє вибачення перед Емілією. Це улюблений колір. А я зараз смажу картопельку. Я оце використовую чугунну сковорідку. Вчора мені в коментарі написала знайома, що вона взагалі з кожним разом краще стає. Але бачите, вона зараз прилипає. Все одно дуже сильно прилипає. Але я скуштувала одну картоплю, вона була дуже смачна. Зараз додам сюди бекон. Кажуть, що їжа в цій сковорідці, вона взагалі краще, ніж в іншій. Отакий бекон. Трохи не розсипався. До речі, там пошта приїхала. Сьогодні повинен монстер-трак для Леона прийти з Аліекспресу. Я ще йому замовив. Так, отакий бекон кубиками. Ну, це не бекон, я не знаю, як він називається, але я завжди кажу бекон. І от я дивлюсь, о, напевно, це нам, хоч би нам. О, зараз буде дзвонити нам в двері. Леон буде щаслив. А ще йому костюм повинен, типа піжамка така, або для домашній костюм прийти.
Я ще теж замовив. О! Сподіваюсь, фотоапарат не впаде. Коротше, дивіться, отакий монстр-трак. І оце така піжамка чи костюм, я хочу одразу подивитися. Такі костюми діти люблять носити і взагалі не важко їх змусити одягтися, бо гляньте, навіть хвостик і такий він м'якенький. Ну, це дуже хороше. Я думаю, Леону сподобається. О, вау! Тут така штучка. Десь замочок. Дуже хороший. <laughs> Я рада, все, Леон. Це навіть буде йому трошечки, можливо, на виріст. Картошка готова. Выключила. Здесь у меня мясо готовится для супа. Вот. И я слышу, кажется, мои детки идут.
Нет, это мама сказала за то, что ты не убрала свои игрушки.
Привет! Привет, моя сладкая Эмили, привет!
Чего это так вкусно пахнет?
<laughs>
Леон, посылки пришли.
Да, посылки пришли.
Какие?
Эмилия, там Леону пришла. А ты, Эмилия, ничего не заказывал, да? Эмилия, у меня есть для тебя подарок.
Какой? Вау!
Я хочу извиниться за то, что я ушла из детского садика, Эмилия. И костюм, Леон, там такой, бери костюм сразу. Леон, смотри, какой классный костюм.
Мне синий попался.
Все,
Леон, давай вместе ею играть.
да, мы все выбрали.
Мультя там нету.
Надо ножик.
Леон, ножик неси.
Леон, давай я буду.
Ладно, я принесу, если будет здесь. Держи.
Леон, давай потом посмотрим, какая у тебя машина. Давай. Нет, это моя машина. Нет, я просто хочу посмотреть.
Спокойно, спокойно, спокойно. Сейчас все будем смотреть.
Вместе, да, посмотрим, моя хорошая, посмотрим.
Арабы.
Ой-ой-ой.
Точно, моя куртка, все наклейки. Где мой рюкзак?
Эмиль.
В нем все наклейки эти, которые мне Игорь дарил. Папа открыл.
Наконец-то, да, пришла машина.
Кто это еще пришла?
Посылка пришла. Это твой костюм.
Мой костюм! Папа, мой костюм еще пришел.
Супер. Сейчас будем смотреть, все.
Открывай его, доставай костюм, Леон.
Я могу.
А там, Эмилия, поможешь открыть ему костюм?
Да, конечно.
Глянь, Леон.
Вау!
Это твой монстр трак, держи.
Есть путь.
Он хотел с пультой, как он говорит, с пультой.
Сейчас, подожди.
С пультом. <laughs>
Леон, смотри, какой мягкий! Вау, какой мягкий. Сейчас его одену.
Давай смотрим. Надо инструкцию смотреть, может быть здесь.
Если хочешь, тебе тоже закажем по твоему размеру.
Окей.
Может, батарейки нужны.
Только мне котика.
Только лучше снять, наверное, одежду эту.
Надо перелететь, пап. Окей.
Которая с садика, ты же была там везде, лазила.
Странно, а что, нету батареи?
Батареек обычно нету в наборе.
Сюда, доча, надо перелететь.
Я думаю.
Должен быть аккумулятор здесь вообще.
А.
Ага, аккумулятор есть, все хорошо.
Папа, укрути тут еще.
Молодцы.
Еще тут.
Сейчас, подожди, туда нужно сначала поставить аккумулятор, понял?
Все. Ага. А куда тут есть зарядка такая?
Чтобы заряжать, да?
Как? Ага. Ма.
Молодцы, положили отверточку.
Угу.
Как тут есть отрока еще?
Они положили в набор, Леончик.
Смотри, уже мигает, Леон. Нравится?
Да.
Мне тоже нравится, большая такая.
А почему она называется Монстр?
Ну, на больших колесах.
Леон, запускай, запускай. Тут и нету перерейк, Мира.
Одевай капюшончик.
Сюда надо два перерейк.
Ой, ну какой тигренок хороший, ты посмотри. А ну, Милечка, посмотри на себя в зеркало, встань. Вместе посмотрим. Как тебе нравится?
Да.
Если такой заказать твоего размера.
О, давай. То есть это из этого я смогу за этим ухаживать. И это вырастет папоротник?
Но это уже он папоротник, я думаю.
Это настоящий?
Угу.
Не диковинный?
Не, это не декор. Но это не укроп. Похоже на укроп, да?
Угу.
Миля спрашивает, это укроп?
Покажи свой папоротник.
Пойдем. Вот это он.
Это не...
Но это другой, разновидность папоротника.
Это что разновидность?
Разновидность, то есть их разные виды бывают.
Еще может в подушке ехать.
На подушку не надо, Леон. Не надо на подушку.
Леон, можно мне тоже попробовать или нет? Нет.
Я думаю, можно только со временем. Эмилия, он пока еще не наигрался, а потом даст попробовать.
Это мой мототрак.
Если что, хочешь, тебе закажем какую-то игрушку?
Папа мне купи. Какую?
Ну, какую-нибудь. Монстр трака хочешь? Или попробовать просто хочешь, да?
Угу.
Не расстраивайся, моя зайчка.
Игрушку хочу, но не монстр.
Ну тогда выбери какую, скажи какую. Или он просто сам просил, какую он хочет.
Я не знаю, какие там есть.
Вот, значит, все есть у тебя? Ну подумай, короче. Так, невеличка перестановка.
Ты смотришь, где она куда и папа.
Квітку поставила сюди. Тут достала оцю штуку. Вона взагалі для виделок або для ручок. З дерева купила за 7 євро. Це ручна робота або на станку, але подивіться. Ну, вже діти, звичайно, запачкали, щось пластилін тут. Але вона мені приносить радість, я взагалі за неї забула, зараз вирішила так поставити. Бачите, яке дерево? І тут можна ще поставити, <laughs> але теж намальовано. Коротше. На кухню йдемо, я приготувала супчик, до речі, атмосфера.
Едет она.
Прибираю трошки, бо тут був дуже прям великий такий безпорядок, неохайно. А тепер дивимось. Так, заряджається Леона машинка.
Вона вже сіла. І що тут? Оце я додаю до супу Backerbsen. Це такий типу горошек, але він на смак як чіпси. І ось, до речі, що в мене? Чи булькотить, чи що, такий звук, наче тільки його вимкнула, але він наче ще кипить. Це суп-пюре, просто картопля, морква і цибуля. А слівки також в кінці додала. Вон зблендерила, додала слівки, ще й окропу і поставила сюди квітку, бо так вона мені краще здається. Все. А діточки дивляться мультик. Леончик тут, Емілічка в своїй кімнаті. Щось вона зачинилася. Емілі, ти щось добре дивишся чи ні?
Добре.
А чого одразу вимикаєш?
Ну, просто не хочу другой.
Ні.
Это просто такие шарики. Это челлендж, что надо сравнивать картинки смешарика, которые вы сделали.
Добре. А, окей. А, і тут. Ще тут прибрала.
Какой же...
Я намагалась тут витерти пил.
О, вот.
Оця штука, да? У мене тут раніше вчора були квіти. Одна, друга, третя. Я все прибрала і оце Емілія залишила цей замок. Свічку тут можна поставити. Ну, а тут, звичайно, ще дуже багато іграшок. Мене все це дратує. Я б хотіла все прибрати. О, Емілія тут поставила свою рослинку. Гарно. І отут трошки поприбирала оце картина. Тут була, я її сюди повісила, до речі, чогось криво. І от наша я купила в рожевому кольору от таку штуку. Ой, на макарони наступила. <laughs> Діти грали макаронами сухими, треба попилисосити. От нашу я її купила, от не розумію, що це, для чого. Я думала, вона буде нижче для Еміліних якихось важливих речей, але щось вона її не використовує. Це дуже високо. Треба її, напевно, тут повісити. Але тут нема нічого, ну, вона не поміститься. Хоча, ні, вона не поміщається ніяк. Хай оця корзинка тут висить. Так, і ходімо, я покажу. Я оце вирішила куди? До ванної. Це у мене тут квіти, я обробляла їх від комах. Добрий вечір, унітаз. І отут є якраз дуже добре місце, щоб повісити оцю поличку. Тільки треба мені зараз шукати гвоздик і цей. Ой, ви мене бачите? Треба помити. О, нещодавно мила, але вже все знову. Так, і треба знайти ще молоток. Одна хвилина і готово. Ідемо, ідемо. Так, отак я просто так от приблизно зробила. Чіпляємо. Така штучка. Вона.
Дивіться, як ідеально, вау! Це типу отак двері зачиняються. Тут рожевий, тут жовтий, дуже гарно. Я сюди покладу рушники. Рушники жовтих у мене багато, або якихось ще. І якщо це, наприклад, ну, думаю, рушники, бо вся хімія у нас і шампуні отут. А що тут можна класти? Ну що, дітки вже їдять. Емілія любить без оцих штучок, а Леон любить з цими штучками. О, готова посудомойка. Так, що я хотіла? Я йду зараз, мені треба купити каракатицю, панцир каракатиці для моїх равликів. Це дуже допомогло, вони почали просто рости дуже швидко, і це мені дуже подобається. Дуже сильно. Так що треба їм ще, вони все з'їли, майже все. І ще хочу купити олію і сіль. Це все, що закінчилося. Хліб, можливо, також. Що ще? Подумаю.